Львів'янин Юрій Мацюк у 2020 році вирішив придбати квартиру в новобудові. Він вклав у будівництво суму, еквівалентну 20 тисячам доларів США. Здати будинок в експлуатацію мали наприкінці 2021 року. Однак досі він недобудований, каже Юрій. І без власних помешкань опинилося майже 400 інвесторів.
Забудовником ЖК «Етнодім» є компанія «Rubicon Group». Я так розумію, що в них зараз стався конфлікт між старим керівництвом і новим. Був знятий старий директор, відповідно, стало нове керівництво. Після того, як старий директор був знятий, він забрав велику частину документів з будівництва. Також, я так розумію, по тому, як говорить нове керівництво, що він вивів якусь частину коштів звідти.
Галина та Артур Дороші також вклали гроші у будівництво квартири. Розраховувалися готівкою, так їм було вигідніше, зважаючи на курс долара.
Саме зараз ситуація виникає така, що всі власники, які оплачували готівкою, виникає непорозуміння, в принципі, з забудовником, так? Тому що, в принципі, ми віддавали готівку, але вони не хочуть визнавати ці оплати, вони вважають, що якби ці оплати, які вносились готівкою, що вони не поступали на рахунок.
Зі слів Юрія Мацюка, у фірми-забудовника змінилося керівництво. Він запевняє, що всі квитанції про перерахування коштів у всіх покупців є.
Нове керівництво говорить, що вони зараз будуть шукати, де ті кошти є, але в них є проблема з тим, що біля 80% власників квартир платили тут готівкою. Відповідно, вони говорять, що вони не знають, де на даний момент є ці готівкові кошти і чи вони поступали на рахунки. Вони нам дали квитанцію про оплату і також дали довідку про те, що кошти в повному обсязі поступили на рахунок Rubicon Group.
Юрій Мацюк додав, що забудовник мав звести декілька багатоповерхівок у селі Горішній біля Львова. Деякі з них вже збудовані, інші ж на нульовій стадії, на етапі котловану, каже він. Роботи наразі не проводять. Тим часом представниця дирекції будівельної компанії Інна Гищук говорить, що всі оплати покупців дійсні, однак важко передбачити, коли будівництво відновлять.
Попереднім керівником надалі не передаються документи, проєктні чи кошторисні документації, акти виконаних робіт, вже виконаних там робіт. Тому ми стикнулися з тим, що нам важко щось сказати і спрогнозувати по будівництву, поки ми навіть не маємо, що треба будувати, це проєкт, і що вже збудовано, це Акти виконаних робіт. Написані заяви в правоохоронні органи про перешкоджання господарській діяльності на колишнього керівника. Чекаємо розгляду справ.
За словами адвокатки Лілії Баюш, при купівлі квартири у незбудованому будинку для покупця завжди більші ризики.
Дуже часто, коли людина купує майнові права, вона вже думає, що вона придбала майно. А насправді потім кілька років чекає на те, щоб здали в експлуатацію цей будинок. Якщо по статуту забудовник мав право брати кошти так, в готівковій формі, то, звичайно, і надав вам довідку, то це є належний підтверджуючий документ, що ви сплатили усі необхідні платежі. І з цього моменту, згідно, якщо ми говоримо про даний випадок, так, то є договір купівлі-продажу майнових прав, і ви фактично з моменту сплати 100% є повноцінним власником майнових прав. Єдине, що залишається, це чекати здачу будинку в експлуатацію.
Наразі люди, які вклали гроші у будівництво, створили ініціативну групу і обдумують подальші дії, як відстояти свої права. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини Львів.